Прекрасно, що з величезним відривом і в тому, як пам'ятаєте,
Напередодні ввечері правоохоронці повідомляли про сім правопорушень. До цього, кажуть, додалось ще одне – хуліганство.
Щодо Тернопільщини хочу зазначити кілька.
Це такі хуліганські дії одної жінки біля дільничної виборчої комісії в місті Тернополі. Вона була в нетверезому стані, після того була поміщена в відповідний лікувальний заклад.
Ще один інцидент і знову в обласному центрі.
до міліції п'ятнадцять тисяч бюлетенів з абсорбів. Це зрозуміло, що там йдуть величезні фальсифікації.
Тернополянин, який був у нетверезому стані, порвав свій бюлетень.
Те, що в нього є подвійне громадянство і в нього є російський паспорт.
Мовляв, щоб його голос не дістався нікому.
Що прокуратура області здійснює процесуальне керівництво у трьох кримінальних провадженнях за частиною сто п'ятдесят восьмою значком два Кримінального кодексу України за фактом знищення виборчої документації у місті Тернополі, про які ми повідомляли вчора. Більше якихось порушень виборчого законодавства не було. Вибори пройшли дуже спокійно.
Рівно о двадцятій годині всі тисяча сто вісімдесят три виборчі дільниці області зачинили і комісії приступили до підрахунку голосів, звітують міліціонери.
Що було мало членів Д В К в зв'язку з тим, що багато кандидатів було і не всі.
І вже за годину почали виїжджати до окружних виборчих комісій.
Вчорашніх екзитполах ми всі пам'ятаємо, що Гурвіц випереджав на звернення до суду.
Проте, якщо з дотриманням виборчого законодавства впорались, то без хуліганства у Тернополі і вночі не обійшлось.
Чого я акцентую на цьому? Це наша південна.
В місті Тернополі поступило близько третьої години ночі. Це про такі теж хуліганські вчинки по вулиці Живова, це в районі магазину «Нізон». Ми, відповідно, будемо теж з свого боку реагувати, тому що єдиний магазин в Тернополі, де практично, якщо всім відомо, продаються спиртне на розлив цілу ніч і постійно стає воно таким епіцентром подій кримінального характеру.